Друзі, привіт! Я з вами, можна сказати, зараз говорю з майбутнього, бо всі минулі відоси, які ви бачили до цього, це відоси були зняті 7 місяців тому. І я хочу відновити хронологію і трошки розказати, чому до цього моменту не було відосів, чому ті не вийшли 7 місяців тому, і взагалі, що буде далі на цьому каналі, бо я повертаюся, я знаю, що мені це потрібно, вам це цікаво, і буде це все супер взаємовигідно. Не переключайтеся, сідайте зручніше, і ми починаємо це відео. Все, побачимося. Трошки погоди вам, яка зараз погода, туман, а ще є отакий туман. Побачили? Супер, все, продовжуємо. І так, друзі, після останнього відео, яке ви бачили, ну, після крайнього відео, яке ви бачили на моєму каналі, де я їздив до Познані і потім повернувся до Варшави, я ще десь півроку працював у Варшаві кур'єром. Але коли ми з'їздили до Познані, моя сестра поселила в моїй голові ідею на переїзд в Познань. Чому? По-перше, тут для початку, скажімо так, життя дешевше житло, яке займає 80% бюджету. За цією думкою я працював півроку майже. Я не знімав відоси вже, це пішло трошки по-іншому, не так, як собі планував. Мені не вистачило наполегливості в цьому. Хоча я розумів, що мені це потрібно, і що люди дивляться. І все одно чогось мені не вистачало. Після цього я переїхав у Познань з братом, разом ми з братом переїхали у Познань. І я тут теж вже не перший день, декілька місяців точно. Я зрозумів, в чому була моя проблема, чому я перестав знімати, чому в мене зі шкірою були проблеми і всі інші моменти, які я не розумів, чому в мене не виходять у Варшаві, я зрозумів тут. І в наступних відео я буду розказувати вам, як змінилося моє життя після переїзду, що я буду робити далі, як я вирішив всі ці проблеми, які в мене були отут, отут і навкруги мене. Я гадаю, вам буде дуже цікаво це послухати, і я буду намагатися розповідати це так, щоб вам було саме дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці відоси, ставте колокольчик і побачимося в нових відосах. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте лайк і побачимось.